Лялька Гнап чекає вас. Зустрічатись настав час. Тож мерщій, не зволікайте, мандрувати поспішайте. Мандрувати поспішайте! Вітаємо вас, наші маленькі та дорослі глядачі.
Вітаємо!
Дуже раді вас знову бачити.
Ой, дуже придуже! Я так скучив за нашими зустрічами, за спілкуванням з казковими героями. Ой.
Ой, ти такий схвильований. Все буде добре, не хвилюйся, друже.
<laughs> Ну, а вже ж, все буде добре.
І ми, друзі, хочемо вам нагадати деякі історичні факти, зв'язані з нашим Криворізьким міським театром ляльок.
Ага.
Так?
А, а це, а це обов'язково?
Ну, звичайно, друже. А що, що сталося?
Ой, просто так не терпиться зустрітися з казковими героями вже. Ой, дуже.
<laughs> Ну, ми обов'язково зустрінемося з героями.
Ага.
Все треба робити поступово, так?
Ой, добре, добре, поступово. Ага.
Так от, друзі, Криворізький міський театр ляльок народився у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році.
Угу.
І перша вистава, яку побачили маленькі криворіжці, називалася «Чарівний фургон», прем'єра якої відбулася третього грудня того ж далекого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.
І покотився наш фургон по багатьох містах, селах, країнах.
Хм, а чому покотився?
Та ти що, забув, що головним героєм казки був колобок, який мандрував по різним відомим казкам?
Угу. Хм, та ну що ти, ну звісно, не забув.
<laughs>
Я просто хотів тебе перевірити.
А, перевірити.
Так, ти знаєте, друзі, а до, він, до речі, до речі, він досі живе в нашому театрі.
Так, так.
Ви його зараз навіть можете побачити.
Ха.
Тільки покличемо. Давай, три-чотири. Колобочку!
Колобочку!
Аго!
Ха?
Я вас чую!
Опа!
Вітаємо тебе!
Вітаємо!
І я вас усіх вітаю! Мені знову приємно з усіма зустрітися.
Ой, як почуваєшся, друже?
Прекрасно! Мене реставрували і навіть, і навіть беруть у роботу, так що я досі працюю. А скільки за цей час з'явилося нових казок, стільки нових друзів!
О!
Ой, Колобочку, це дуже добре, що в тебе немає часу сумувати. І ти досі у тренді.
Ха, досі.
Згоден. Дякую усім. До зустрічі! Покотився у справах. До побачення!
Хм. Бувай, Колобочку!
До побачення!
Бувай. Ну і?
<laughs> Що?
Ну, те, що я з самого початку очікую.
А, так, так. А, зрозуміло, зустріч з героєм.
Ха, так, з героєм.
Ну, вважай, що дочекався.
Ура!
Але це буде дуже непростий герой.
А який?
Можна сказати, ну, тобто не герой навіть, а героїня.
О!
Можна сказати, що вона небезпечна.
О! Ой, я вже боюся.
<laughs> Та годі!
А?
Усі наші герої наприкінці казки стають добрими і лагідними.
А, ну що ж, добре, запрошуй.
Що, не очікували? І ви не очікували? А мені набридло сидіти в морській пучині і розважатися з рибами. Я хочу розважатися з глядачами. А ви ідіть до царя Тритона і розважайте його жестовою мовою. <laughs>
Я її боюся.
Ой.
Краще піду.
О, друже!
Що, я пішов.
Почекай, це просто жарт.
З чого ти узяв, що це жарт? Я цілком серйозна, бо я найголовніший персонаж.
Чого?
А, чого? Ха-ха-ха. Ой, так, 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 схаменися, Урсула, переграла. Така професія, що ж поробиш? Вибачте, я просто подумала, з'явлюся, як у виставі, ефектно буде, а вийшло.
Мгм, ну, справді, дійсно було ефектно і правдоподібно. Я навіть теж повірив, що ти знову за своє. Невже тобі подобається бути страшною, усіх лякати?
Та ні, що ви! Я давно стала доброю і з усіма завела дружні відносини. Чаклую тільки на добро.
Фух, думаю, що треба тобі нагадати, якою ти була, щоб потім не кортіло знову стати такою.
Добре, я згодна. Так, шановні, мені дуже до вподоби ваші голоси, але вони вам не личать. Зробимо ченч. Ви мені свої голоси, а я Вас відправлю безкоштовно у морський круїз до самого царя Тритона. Будете йому там безмовну анімацію показувати, тобто жестовою мовою розмовляти. Ну що, згода?
Ні, не згода.
Ах, такої! А мені ваша згода і не потрібна. Ой, ну що, мої крихітки, починаємо чаклувати?
Ти що, що не відчуваєш? Мене ж зникає голос.
Ну що, подіяли мої чари? Ще як подіяли! Ха-ха-ха-ха!
І як тобі?
Не дуже.
Не те, що не дуже, а дуже погано. Хіба з такою злюкою хтось буде дружити?
Ой, але ж я все зрозуміла і виправилась, чесно, чесно.
Хм, але мій друг поки тобі не довіряє. Друже! Не відгукується.
Ой, я обов'язково заслужу його довіру.
Хм, я тобі вірю. А яку пораду ти можеш дати глядачеві?
Шановні дітлахи, а також їх батьки, хочу, щоб ви поважали одне одного, щоб з розумінням відносились до інтересів, вподобань тих, хто вас оточує. І водночас не забували, що кожен з вас є особистістю. Цілую, ваша Урсула.
Дякуємо тобі, Урсуло. Обов'язково прислухаємося до твоєї поради. Тим більше, що скоро Масляна і в останній день її святкування ми повинні спалити опудало, з яким пощезне все лихе і почнеться нове, розквіт усього живого. А це добра справа як у природі, так і у нас всередині. Бути добру!
До зустрічі!
А на нас чекають.
Ой, яка смакота! Я б їх зараз ам, <laughs> і з'їв би.
Хм, я бачу, ти повернувся.
Ага.
Вже не страшно.
Ні.
Ще й млинці приніс.
Ну, я ж чув, про що ви говорили.
Угу.
Тому часу даремно не гаяв, а займався ділом. На масляну треба млинців напекти з різними начинками, наїстися вдосталь, бо потім буде великий піст.
Так, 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 я з тобою згоден, але ж е, маленьким діткам не обов'язково постувати.
А.
Їм треба е, с- споживати е, корисні речовини, так?
Ага, так, так, зрозуміло.
Зрозуміло? Угу.
Е, так а що ми порадимо цікавого зробити на честь масляної?
Так, так, так. Е, треба м, напекти млинців разом з батьками, а можна і з друзями, так?
Що? А, так, так. Так.
От, а ще зробити опудало.
Що, що?
Ось, наприклад, дивись.
Опудало?
Ось, хоп.
Ой, яке гарненьке.
Бачиш?
Ой, так це те, що потім треба спалити?
Ну, так.
Ой, жаль, воно таке гарненьке.
Хм, не треба жалкувати. Його можна зробити з тканини, паперу, соломи, а потім разом з друзями і батьками спалити на дворі.
Угу. Обов'язково на дворі.
Так, обов'язково. Угу.
І під наглядом, щоб загасити багаття.
Так, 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 обов'язково загасити, друзі.
Так.
Запам'ятайте.
А зараз руханка.
Всі збираємося, други.
І повторюємо рухи.
Перший рух рух головою.
Ми вітаємось з тобою.
Другий рух пішла рука.
В мандри йти прийшла пора.
Третій і четвертий рух.
Всім зустрінеться нам друг.
П'ятий, шостий, сьомий, так.
Нас чекає добрий знак.
Вісім, дев'ять, не баріться.
Разом з нами веселіться.
І останній десять в нас. Ми чекаємо на вас. А тепер разом з нами повторюємо ще раз рухи. Всі збираємося, други.
І повторюємо рухи.
Перший рух рух головою.
Ми вітаємось з тобою.
Другий рух пішла рука.
В мандри йти прийшла пора.
Третій і четвертий рух.
Всім зустрінеться нам друг.
П'ятий, шостий, сьомий, так.
Нас чекає добрий знак.
Вісім, дев'ять, не баріться.
Разом з нами веселіться.
І останній десять в нас. Ми чекаємо на вас. Всі збираємося, други.
І повторюємо рухи.
Перший рух рух головою.
Ми вітаємось з тобою.
Другий рух пішла рука.
В мандри йти прийшла пора.
Третій і четвертий рух.
Всім зустрінеться нам друг.
П'ятий, шостий, сьомий, так.
Нас чекає добрий знак.
Вісім, дев'ять, не баріться.
Разом з нами веселіться.
І останній десять в нас. Ми чекаємо на вас. До побачення, наші маленькі та дорослі глядачі.
Миру, злагоди, добра!
Підписуйтесь, пишіть свої коментарі.
Ставте лайки, пишіть свої коментарі.
До зустрічі!
До зустрічі!